Шалом, це Славко. Продовжу. Ми ризикуємо втратити південь України. Як це робиться? Робиться це як через нашу політику пропаганди, як через об'єктивні причини, через дію російської пропаганди, також через вимушене зволікання з його звільненням. Тут слід почати зі Сходу. От, розумієте, є мадярська частина Закарпаття, етнічно мадярська, і вони 60, за умовою, за угодою ще 63-го року отримували угорські пенсії. І нічого їм зробити ми не змогли. Ми не змогли зробити з них ані українців, ані лояльних мадяр. Вони лишилися мадярами, патріотами своєї мадярської батьківщини, як вони її бачать, як їм її підказують з Москви і Будапешту. Так само ви знаєте, що і радянська влада нічого не зробила з героїчними мешканцями українського П'ємонту, ніякі осягнення соціальні не змогли їх переконати. Вони все ще вважають, що на Польщі вони отримують більше, і зрештою вони цілком справедливо на Польщі отримують більше, ніж від України і навіть від Росії. А Південь, він залежить від Росії, в тому числі все-таки Росія завжди використовувала проти української ідеї. Єдине, що могла Росія протиставити українській ідеї, це соціальну справедливість. Бо українські ідеї населення завжди було зайве. Ми завжди думали, куди позбутися тих, хто не з нами. І от у нас є розкішна можливість позбутися тих, хто не з нами, і більше того, навіть не відбудовувати для них інфраструктуру, щоб вони потім нас за це ненавиділи коштом ще лояльного нам населення. Але ми це втрачаємо. Перше, іде пропаганда неправильна. Ми не роз'яснили пенсіонерам Півдня, що кожен, хто отримує російську пенсію, він нищить економічний потенціал Росії. Пенсіонери Півдня, котрі отримують 10 тисяч російських рублів на місяць, вони часто приносять користі більше, ніж, не побоюся цього слова, не тільки тероборонці, але й окремі вояки на тилових посадах. Тому що стільки російського потенціалу в грошах вираженого, як український пенсіонер Півдня, не кожен український вояк нищить щомісяця на 10 тисяч російських рублів російського майна, зрозумійте, російського потенціалу. А ще ж вони за дітей отримують, не забувайте, по 10 тисяч. А це ще теж, розумієте, так от, в принципі, я порахував, що одна пенсіонерка за цей час, за, ну, візьмемо 7 місяців, перший місяць була соціальна допомога, потім пенсія, кожен пенсіонер вихопив десь на 6 протитанкових снарядів у росіян ресурсів. А 6 протитанкових снарядів – це, можливо, 2-3 знищених українських танка. Це загибле життя, втрачені матеріальні цінності. Це ж ціна танку кілька мільйонів і не рублів, і не гривень, а доларів. Так що бачите, яку користь приносить кожен, хто отримає російські гроші. А ще ж вони почнуть виривати компенсації за квартири і потім повертатися з ними в Україну, бо Україні ж вистачить розуму не визнавати оце от отчуждення українського имущества окупаційними владами. Так що ми маємо поощрять.
Більше того, ситуація складна, насправді люди вже є кому треба боятися. Люди не бояться ставати старостами, приїжджають з сусідніх сіл. Знаєте, що патріоти України довго трималися, вони казали, ну якщо у тебе не магазин, то ти ясно кажеш, що нам не нужна в селі никакая гуманітарна помощь, тому що всю гуманітарну помощь, яку привезуть росіяни, ви можете купити в моєму магазині. Ну це розумно, правильно? Нащо це роздавати тушонку, якщо можна купити у мене в магазині, в селі, якщо ти голова сільради? Ну потім ці люди героїчно тримали ключі, мені подобається, вони захищали школи, захищали сільради, потім мили коло них підлогу, щоб всі бачили, що він на українській посаді недармо отримує гроші українського посадовця. Зараз їх всіх, на жаль, повишибали, замінюють лояльними кадрами проросійськими. І люди, треба сказати, бояться, російська пропаганда ефективно працює в цьому напрямку. І чому ми розмінюємо поки що якийсь час лояльних нам мешканців півдня, українців, людей, яких можна знову навернути на Україну, сказати тим, що ви герої. Ви герої, вони вважають їх, кажуть, що ви зрадники. Не треба, кажіть їм правду, що ви герої, ви наші захисники, ви і є справжніми партизанами, бо ви приносите Росії реальні економічні збитки. Видав 3 банки тушонки пенсіонеру, 3 банки тушонки не отримав російський солдат. Розумієте? Росіяни ж теж не, вони ж для своїх теж не такі добрі. Ніхто в Росії так не розкидається, як люблять і кохають наших пенсіонерів півдня. Розумієте, це наша справжня п'ята антиросійська колона. Ми маємо зараз рішучо і просто всі їх полюбити. Ну, окрім тих голів сільрад, котрих зараз влаштовують вибори і хочуть призначити окупанти на посади. Я б їх радикально не кохав би і не радив би нікому їх кохати. А хто старий лишився на посаді, так він, я скажу чесно, він нічого, крім добра людям. Ну, довірте це людям, розумієте, довірте це корупції. Довірте розбиратися з адміністрацією місцевою, не СБУ такому самому продажному, проросійському, а населенню, а корупційності. Якщо голова сільради добрий, то населення завжди його захистить. На це треба орієнтуватися. І наголошу, що ми не переробили ні мешканців Заходу України, ні мешканців Закарпаття, і ніколи ми не переробимо мешканців Донецької і Луганської області. А якщо ви в рожевих слинявих мріях сподіваєтеся, що Захід дозволить вам їх вигнати, то повірте мені, Захід не дозволить волосини вам з їхньої голови зняти. І найкращий наш вихід – це поки не пізно розміняти схід на південь. Бо ми в іншому разі ми поки що не матимемо ані сходу, ані півдня. А що буде після смерті Путіна, сказати важко, чи збережемо ми готовність воювати за нашу Україну далі. Я сподіваюся, що так. А це я все сказав, тут говорил таку речь о людях, которые нас не любят.
Ну да. Ну, это моя чисто женская думка. Я все время задаю себе вопрос, почему наши солдаты воюют на сходе, ну, многие умирают, и Борются за территорию люди, которые не хотят в Украину. Они воюют очень много с Луганска, Донецка, воюют против Украины. А на Півдні еще нет ни одного человека, который пошел в армию и воюет против Украины.
Да. Взял в руки оружие, да, против України, Да.
Нет, таких нет. Вот поэтому я все время задаюсь вопрос, что мы держимся за эту Луганскую, Донецкую область?
Ну, я розумію,
Может быть, я не политик, но
Имперские амбиции погубили Путина, погубят і нас, це нормально. І розумієте, що навіть з військової точки зору вже і ця бойня не працює, нема такої великої концентрації російських військ під Бахмутом. Вони на самий гірший людський матеріал перекинули, розумієте, вони в топку почали кидати найгірший людський матеріал. Вони нарешті схаменулися на якому там на 290 якомусь дні війни, навіть уже бійня не дуже працює. Весь схід свій потенціал відпрацював. І якщо нам, я не кажу, що треба його полишати, треба за нього боротися. Але якщо у нас є вибір, якщо у нас обмежені ресурси, якщо йдеться за ті самі 50 тисяч снарядів, да, і дві бригади механізовані, як сказав Залужний, то нам треба вибирати або схід, де наш парірують наш удар, або південь, де ми можемо ризикнути і зіпсувати Путіну його перемогу.
Или-или.
Бай.
Лайкайте, поширюйте, підтримуйте и молимся за победу Украины над злом в мире.
Скажіть, головне молитися.
И над Путиным. Да, я молюсь каждый день, чтобы Путин сдох.